Привіт усім! Сьогодні в мене перша арена дракона в новій гільдії. Саме головне українській гільдії, то що я тільки по-українськи переміщаюся. Так як бачимо, відлік у нас пішов і будемо починати. Я вже зараз більше года не був ні на одній арені. Що ми споминати зараз? Так, саме головне перше телепортнутися ближчому аванпосту і нараз його захватити. Так, я трошки на карту ся дивлю, де наших нема. То, що наші захватять, то я різко бачу, якийсь і друг ся такий прителепортував. Так, вибираємо все раз на авто і нападаємо. Саме головне першому захватити і потім удержувати фаланга. Так, найс є. Ну, мінус. Так. В чому прикол? Я може е, сет я поміняв. О, треба ся зараз подивити, то я вже не пам'ятаю, так, в чому прикол. Так, в мене вибачаюся, в мене звук в ігрі був виключений, коли я записував. Так, зараз ми зробимо розвідку. Подивимося, що, що там у нього стоїть. Так, у нього там, ага, у нього п'ятого уровня. Пеха, значить треба конями, конь, конями, пехами йти і луками. Поміняти фалангу. Так. Міняємо фалангу. Так, у нас, виходить, клин стоїть. Ну, я може переключу повністю так. На фалангу. Так, коні. І попробуємо його протаранити. У, я забув, сама головна ошибка, я не поміняв таланта на воєнні. Так, прискорюємо. Зараз подивимося, пройде, пройде, не пройде, і якщо перейде раз телепортнутися временно десь інде. Так, не проходить нас. Це дуже велика печалька. Так, сводка так собі. О, так як на, на, начальна тепер, то я би сказав, що так може бути. Надіюся, ми виграємо. Так, написати саме головне, що в чому прикол був сказати, бля, вроді прокачаний, а, а проколовся. На самом деле талант забув поміняти.
Так, у, даже мене сканірують, но ми антискан стоїть і так. Так резко все лічимо. То, що у нас кожен солдат важен. Так, зараз ми зараз десь телепортнемо, включимо солянку, саме головне. І ми сканувати. І саме головне на арені дракона, то, допустим, коли йде конвой, то захватувати ті башні, коли е, де іменно йде конвой. Того, що даже, ну, типу, при, припустимо, у нас би була мала перевага по захватаним точкам, та ж ми захватимо точки, по котрих йде конвой, ну, то у нас просто великий буде прибавок очок. Так, зараз сканіруємо, подивимося, що у нас тут як. Це прям потна катка, моя перша така за рік катка. Так, у них лука коні. Треба було пеха, пеха, луки йти. Ну, зараз попробуємо. Так само головне всяких ставити лідера. Того, що з лідером, тоді і активується самий талант. А без нього, допустим, таланта не буде, тільки буде сет давати, ну і самих героїв бонуса. Так, зараз подивимося, у нас все почав народ вкидувати, це супер. Проблема, бляха, все вверху вибиває, ніяк не можна натиснути, написати народу, що чим йти. Ну, то, що важно, якщо, як, допустим, дадуть там пеха чи наоборот, що, ну, бо була прям фаланга від фаланзі. Так, супер, народ все вкинує. У них вижу підкріплення. Поки що все печально, печально у нас на карті. Ну, я думаю, що все-таки ми виграємо. Ну, возможно, п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> То, що спочатку все буває так, що вроді програєш, програєш, а наконець виграєш. Ну, от наоборот, виграєш, виграєш, а далі програєш. Що таке так, активуємо буст. То, що буст усе якраз назбирало так нормально. Так, подивимося, видите, я навіть теж вибираю, що я давно не був, що консультація, кажуть, інформація, що як робити. <laughs> Прикольно. Так, позабирати подарочки, поклепати, що там є, новості подивитися. Так, я вибачаюся, звісно, що ви замітили, що я нараз коментував, то, що я був по такому, як кажуть, у нас тут, у такому дупові, що де інтернету нормально, то ми якраз із камарадом сиділи з другом, та якраз катка така була потна, та ми всі базарили, то думаю, лучше далі все прокоментуємо, щось порізаю якийсь момент, а я подивився, що прям катка на час була прям така єпна-єпна. Ну, возможно, я трішки вкорочу, щоб були самі-самі головні моменти. Так, саме головне в такому, так як ми вісім військ із вісім, усім допомагати, усім укидувати. О, бачу, цитаделі освободили, треба туди понападати.
Так і фаміляра теж відправляти най собі. Так, що зараз у мене групова атака мала б вже прилетіти і піти. Відбивати помало точки. Поки що поразки самі. Це печально. Так як бачимо, ми главну цитадель захватили, це супер. Ну і тепер чекаємо, зараз подають війська і нападемо групу, доб'ємо аванпост. Так, супер, і пішов. І дивимося зараз, що буде. Так, перевірити, все у нас окей. От і бачу, ще два таланти є, два таланти вкинути. Так се каже, нині перший день, не треба на максимум все викласти. Дати піллям всім. Як би мій друг сказав, пунявцям. Так. О, найс, найс. Одна башенька, цитадель є. І помало-помало ми се продвигати. Саме головне чекати, чим вони нападають, і міняти фаланги. То, що навіть що вони п'ятого уровня військами нападають, та міняти фаланги. І тоді буде супер, просто так, як у вас коли много військ, воно ще грає количество. Ну, має прикольний пресет, то Т, Т два із Т чотири. Ну, Т п'ять я ще не маю. На жаль. Так як бачимо, карта доста така на даний момент. Все в красному. Красний блимає. Головне скоро прожимати, бляха. Скоро дивився всяка котика, добре, що тепер ввели. Спочатку, допустим, коли арена дракона була, не було всіх ускоро использує свої, і то їх прям розходував великими количествами. А тепер добре, що дають якесь количество, получається, сама ігра там тобі дає на арену дракона. Ну, ти можеш плюс использувати свої. Так як бачимо, саме головне кріпу даємо. Коротше, дивився на один ролик. <laughs> Такий смішний, так мені все полюбив. Бере інтерв'ю чоловік на вулиці і з'їдає бабку, каже, знаєте, що вас каже на носі? А вона каже, що? Сопля каже, і так витирає, нос витирає, а тут каже, ні, ной гуд. І вона, коротше, коли почала ржати, я так їм сміяв сам довго ще. Далі я ще пудня прикалував з усіма.
Так, вертаємося до ігри, скоро, скоро прожимаємо. Прям катка капітальна. Так, ну поки що карта так собі. І по очках ми їх не доганяємо. Один мінус, бляха, ця когось на тебе нападає, постійно екран блимає. Ні, бо там десь покласти угла, або просто блимало, там нападають на те. І фініто. Ні, чуваки, мене палити особо так не унь. Не прокати. Головне фаланги міняти. Просто з фалангами ся можеш так сильно намахати. Раз так ся намахав, то пару мільйонів, коротше, войску не спалили. Короче, получається, що поклаємо якраз нужну фалангу, яка їм йшла для нападіння. Так як бачимо, у нас вісім тисяч очок проти двадцяти чотирьох тисяч. По минутах сорок чотири минути сраження. Що воно, в принципі, ще так собі. Так, бачу, чувака, кріп, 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 кріп. Так, моє військо я почти всюди дав. Я, ну, стараюся десь лишити хоч одного, одно військо, допустим, десь пороз'є ще кріп, так, ну, або є всіма, всіма ми укріпляти. Допустим, я вісім з восьми, ну, та ж вісім, мож, ви могли ще в будущому додати до десяти, ну, максимум може, бо ще до дванадцяти, шикарно би було, <laughs> половина би карти, бо ще половину закрив би сам. Так, саме головне, народ, пишіть у коментарях, е, сугольдільці, кобають, типа, тепер цю арену дракону, пишіть, які були враження. В общому, як вам цей ролик сподобав. Ну, ролик, ну, я думаю, що так собі, хоча б на чотирочку з п'яти тягне балу. Ну, саме головне, що аж виграємо, то ясно, що на п'ять балів. Так, силь, сильних навиків іменно не є в арені дракон, що то? Тут саме є самий високий мати клас, непоганий сет мати. Ну і саме головне таланти прокачати так просто на атаку всі. Допустим, там можна защиту військ, ні, просто все качати на атаку. Коли ви на защиту, ну то у вас війська май мало вмирають. То, допустим, на такі сраження йо. Або коли ви качаєте, допустим, е, граєте в арену, ви когось атакуєте, то май добре на атаку, ви максимальний урон наносили. Так, зараз подивимося, що у нашого чувачка є там. Що за фаланга. Так, луки пеха. Це супер. Зараз може буде їх винести. Так. Я може трішки прискорю цей ролик. Іменно до якогось переломного момента. І ми продовжати далі.
Пех, луки, коні. Ну, але можна пронести. Тим більше з таку класну гільдію можна все. Саме головне вірити. Так, складемо нараз коню і фаланг. І зараз складемо на, на минуту. Щоб наші друзі. Так, оп, не атаку, групу атаку. Три хвилини, дві хвилини. Надіюся, що я успію.
двадцять чотири минути у нас є шанс виграти. Аж ми вдержимо всі точки, які є на даний момент, і ми виграємо. І це прям дуже-дуже хороший результат. Так як у нас по силах, у нас були май слабі сили, чим у противника. Навіть були мільярдника. О, у нас є ж мільйонник, на жаль.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell.
Я хотів своїй гільдії файно подякувати за такий прекрасний матч, що ми заіграли. І саме головне, всіх привітати з виграшом. Ми, виходить, виграли почти по очках у два рази. Ну і саме головне, напишіть коментарі, хто був на матчі, хто не був, що вам сподобало, що ні. І всім дякую за просмотр, ставте лайки і всім пока-пока.